вісімнадцяте квітня, п'ятниця. Давайте ще розберемо, знаєте, що вчорашній виступ Зеленського. Е, Спочатку він заявив, що м, стосовно цієї угоди про копалини, що буде е, сьогодні онлайн-зустріч і там щось підпишуть. Я в минулому відео питала, підписала там якийсь меморандум, це початок цих, цієї угоди. Я хочу спитати, як от, е, що вони там підписали? Оцей меморандум, що підписала Україна, угоди з С Ш А про копалини. Е, Як е, в цій угоді буде себе почувати Україна? Вона важлива, вона має відношення до припинення вогню, до закінчення війни. Я про це питала в минулих відео. Ш- В якому, в якій позиції там буде Україна в цій угоді? Хитрість. Ну, там є хитрість, маг. Нами будуть контролювати. Ну, в принципі, баланс. Дивіться, я б сказала так, що більш-менш порівну ця угода, але ж е, за ними, я думаю, що контроль, ну, знаєте, якось п'ятдесят один сорок дев'ять, ось так, контроль все одно в С Ш А. Хитрість, контроль. Контроль якось все одно в С Ш А. Стосовно за грошима, за, ну, ось так. Колісниця, колісниця, бажання, рішення, Україна. Да, вони хочуть приймати рішення за Україну, щоб Україна їх е, не е, пограбувала. <laughs> Розумієте? Ну, головне, щоб припинилась, закінчилась війна. Давайте ще раз питаємо. Вчора підписали меморандум про корисні копалини С Ш А та Україна. Наступний четверг, каже Трамп, підпишуть вже повністю угоду. Після підписання цієї угоди копалини Україна та С Ш А. Що буде, стос- що буде з війною в нас? Що буде з війною? Буде вибір. А ну-ка, вибір, Ієрофант, дев'ять пентаклів. Ну, знаєте, непогані карти. Тут будуть якісь нові правила. Е, С Ш А поставить нові правила, можливо, якийсь нові, новий ультиматум Росії. Тут це наша територія. Тут ми будемо працювати. Тут вже все наше. Ну, це я так кажу, ну, образно. Ми тут будемо працювати, не лізти сюди, сюди не лізти. Щось таке. Таємний, е, таємні домовленості, сила і баланс. Непогано. Для мене непогано. Ну, у нас немає іншого виходу, я ж вам кажу, або бути з С Ш А, або бути з Росією. Європа нас не тягне.
У нас буде сила, у нас буде якась підтримка. Ну, я сподіваюся на це. Допомога, гроші. І на військових, і виробництво чогось військового, чогось нового, щось тут будуть видобувати. В общем, головне припинити вбивства всіх дітей, мирних мешканців, військових, всіх. Більш-менш гарні карти, я не знаю. Сподіваюсь, що я не помиляюсь, чесно. Трошечки позитиву вам перед Великоднем. Сьогодні, до речі, страсна п'ятниця, такий день, знаєте, ух, такий сильний. Так, ну давайте. Китай постачає Росії артилерію та порох. У нас є докази. Це каже Зеленський. Зеленського є докази, що Китай постачає артилерійські снаряди і порох Росії. В Україні є докази. десять пентаклів, Україна, домовленості, тупік, співпраця. Є, знаєте, докази їхньої співпраці. Є докази те, що якось стосовно грошей. Докази, знаєте, які є докази? Що гроші поступили там за що-то, то ми вам гроші, а ви нам товар. У них отакі в наших, наших є докази, що є товар в Росії, а туди пішли якось гроші, співпраця. Або якийсь, а, або якийсь бартер. Бачите, туди-сюди бартер, може там нафта, газ. Міняємося, шило на мило. Щось таке. Потім тут ще він казав, що Китай також може постачати не тільки артилерію і порох, а ще і військову техніку. Чи дійсно Китай постачає Росії вже готову військову техніку? Готову прям військову техніку. Дев'ять кубків, Україна, п'ять пентаклів. Хитрість, обман, колісниця. Звісно, постачає. Якось дуже хитро, незаметно. Можливо, вона йде в розобраному вигляді. В розобраному вигляді, або йде якось окремо. Вони тут її вже прийняли і збирають. Бо хитро, хитра колісниця. Щоб ніхто ж не запідозрив, що вони відправляють. Вони відправляють її повністю якось розобраною, а ті вже там збирають. Але, відпра... Але ну, є така ймовірність, що відправляють. Україна готова до безумовного припинення вогню. Україна повністю готова до безумовного припинення вогню.
Чекаємо, це їхня карта Росії, королева жезлів. Чекаємо від них рішення. десять жезлів, світ, розпач, повішений. Ієрофант, вибір. Ну, чого готові? Ну, того, що далі буде ще гірше, треба зупиняти це все. Хоч і в розпачі, але готові. Хоч і в розпачі, карти кажуть, але готові. Заява Віткоффа щодо статусу п'яти територій є відображенням російської пропаганди. Віткофф грає на руку Путіну. Віткофф, оцей той, що до Путіна їздив, з ним розмовляв, а потім на наступний день обстріляли Суми. Віткофф, його заяви є відображенням російської пропаганди. Це так? Відлюдник, пасив, Зеленський, десять мечів, бажання. Про землі, розпач. Я б сказала за цього Віткоффа, що, що йому сказали, що йому сказали на собранні казати, те він і сказав. Правда це чи неправда, йому все одно. Йому сказали: вийди і скажи оці слова. Все. І все. Ось так. І останнє тут він каже: якби не американська розвідка, ми б не змогли попередити про балістичні ракети. І Росія зосередила на Сумському напрямку понад шістдесят тисяч військових. Давайте ще раз спитаємо. Сумський напрямок. Загроза наступу в найближчий місяць. Чи буде наступ на Сумщину з боку Росії в найближчий місяць? Вісім кубків. Це хитрість. Колісни... Колісниця і те, що збираються йти на Суми, це хитрість. Хитрість, це обман. Знов кажу, це обман. Вони збираються йти не на Суми, вони збираються йти на Запорізьку областю і на Донеччині. Вони збираються йти на Слов'янськ-Краматорськ, на Покровськ і на Донеччині, ой, це на Донеччині, а на Запоріжжя йти, оце Оріхів, Гуляйполе, отуди. Оце їхня мета. Тут постійно мені показує хитрість колісниці, обман, уход від цього. Зв'язати руки Україні. Зв'язати руки Україні. Сюди відправте військових, а ми там попремо. Ось таке мені показує. Ще раз кажу, бережіть себе, в найближчі дні реагуйте на балістичну загрозу.